Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, дорогі браття і сестри! Сьогодні день П'ятидесятниці. Євреїв теж було таке свято. Євреїв до Христа, до Його народження. Вони також шанували, як і зараз ті євреї, які Христа не прийняли, мають також свято П'ятидесятниці. Але воно у них і у нас кардинально різняться по своєму змісту. У нас головною подією нашого християнського життя є Воскресіння Христа Спасителя. І звідти йде 50-й день, чому у нас називається це свято, коли обітниця Воскресшого Христа здійснилась, коли Він сказав: «Я піду від вас, але ви не печальтесь, тому що знову прийду до вас у вигляді третьої особи Пресвятої Тройці, Утішителя Духа Святого». Тому що, як ми чули у тих Євангеліях, які ми читаємо на страстях Господніх, зокрема у першому, все, що мого Отця, це і моє є. І коли прийде Дух Святий Утішитель, ви будете мати і Отця, і Сина, одну Тройцю. Я завжди, браття і сестри, у цей святий день, в день сходження Святого Духа на апостолів, говорю про те, що нам слід собі нагадати, що в нас ім'я нашого Бога, чому ми так і кажемо во ім'я, коли починаємо хреститись, а це ми починаємо любу молитву, любу нашу добру справу. Ми призиваємо ім'я Боже, до якого є заповідь, щоб ми його не призивали просто так, тільки з пошаною. Не можна так, от, знаєте, наліво, направо, хоч як. І це ім'я – це Отець, Син, Дух Святий. Ми ж ім'я цього Бога хрещені. Священник над нами здійснював цю формулу, коли нас хрестив. Це ім'я нашого Бога, Бог наш Тройця, тому ми складуємо пальці. Один Бог, не три Боги, один Бог в лицях трьох. Але кожен із цих лиць є повноцінний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тайну цієї Пресвятої Тройці нам і не треба розуміти, нам просто треба вірити у неї, тому що наш розум дуже немічний, браття і сестри, ми не можемо зрозуміти багато із створеного Богом. По сьогоднішній день вчені мають невизначені загадки, А тим більше такі речі, які стосуються нашого Творця, ми зрозуміти не можемо, повинні просто приймати. Так от сьогодні відкрився наш Бог повністю в цей день, тому що в Старому Заповіті Він був прикровенний, так як занавіскою прикритий. Ми зараз, спілкуючись із іудеями, кажемо їм: подивіться на ваші тексти масорецькі, не на наші, а на ваші. Бо у нас вони спільні, що стосується Старого Завіту, і поясніть ви тоді нам, чому Бог себе називав на ви. Таких текстів є 5 в Старому Завіті, де Бог, говорячи сам з собою, говорить в множині. Вони в цьому тупіку, тому що в інших місцях Він говорить в однині про себе. Якби він всюди говорив, знаєте, як царі раніше, що ми от цар такий, то це одно справа, але чомусь є тільки 5 виділених місць. І ми кажемо, це була рада Тройці. Вони говорять, наприклад, про створення людини, йшла мова, створимо людину, говориться. Бог відкрив себе, Бог Отець діяв завжди, Бог Син народився, відкрив себе, Бог Дух Святий сьогодні явив себе. Ну навіть в Старому Заповіті, браті і сестри, ми бачили Духа Святого. Ми бачили Його, як коли Він сходив і пророчествували, наприклад, люди. Прямо йшла мова про Духа Святого в текстах записано. Вчора ми читали парамію пророка Єзекіїля, де говориться про це, де є прямі тексти «Злию Духа мого на вас». Прямо, наприклад, да, цитату, яку я говорю. Ми кажемо іудеям, про що йде мова? Про якого духа? У Бога. Бог є сам дух, як не про лице Пресвятої Тройці. Апостол Петро, коли тільки церква наша християнська заснувалась після цього дня, коли вийшов на проповідь, то люди почали, знаєте, так як раніше жили, так і в церкву хрестилися, але продовжували жити погано. І він, щоб присікти це зло зразу в корня, поступив зразу дуже жорстко. Але це є правильно, зразу навчити всіх, як треба жити. І християни древні, вони все мали спільне, вони все приносили на общу зустріч. І Ананія Сапфіра утаїли. Кажуть, принесемо, скажемо, що це все наше, а частину лишили вдома. Апостол Петро, йому Дух Святий відкрив цю річ для того, щоб зразу з корня присікти це зло в церкві. Публічно запитав, вони збрехали, і він каже, ви брешете зараз, тому що тут наша церква, не мені, а Духу Святому.
Чуєте таке звертання, навіть не Богу сказав, Духу Святому. Про що мова, браті і сестри? Як не про того Утішителя, Духа Святого, якого ми сьогодні шестя бачимо в Сіонській горниці. Що це таке Сіонська горниця? У нас тут є людина була в Єрусалимі, там зараз є храм на цьому місті. Горниця – це взагалі в Іудеї, ви знаєте, немає дахів на будинках. Там такий клімат, що відповідно вони цього не потребують. Горниця, коли вони піднімаються наверх криші, у них криші такі, що там можна вечеряти, обідати, наприклад, на криші дома. І от апостоли зібралися, вони кожен день після Вознесіння Христового збирались разом з Матір'ю Божою. Є така ікона у нас в церкві, де зображено це дійство, і в вогнених язиках зійшов Дух Святий на них в третій час після сходу сонця. І вони всі ці огнені язики осіли на кожному з апостолів, почали говорити тими мовами, які ніколи не знали. І далі заснувалася церква. Ці неграмотні люди пішли і проповідували тим народам, яким Дух Святий їм давав мови. І давав їм не тільки мови самі по собі, він давав богословські знання, давав дар слова самого. І ми чуємо такі речі, які дієписатель нам описує після цієї події. Апостол Лука, який в книзі «Діяння апостольських» це написав, це називається дієписатель. Що апостол вийшов на проповідь, 5 тисяч хрестилось, 3 тисячі хрестилось. Хто зараз так проповіді наші сприймає? Представте собі, виходить на проповідь, 5 тисяч хреститься зразу. Кажуть, я хочу християнином бути. Дух Святий так діяв явно в церкві тоді, було багато чудес, які творилися, як описує дієписатель, руками апостолів. Люди навіть прості, які приймали Духа Святого, говорили різними мовами. Не тільки апостоли. Але цей дар був до тих пір, поки церква була гонима. Тоді іудеями зразу в Єрусалимі вони не сприймали жорстко християнства. Ті, мається на увазі іудеї, які розп'яли Христа, фарисеї, книжники, старці цього народу. А потім в лиці римського імператора зустрілося з язичництвом християнство. І він пропонував компроміс християнам. Нема питань, ви можете легально існувати, можете в кого хочете вірити, така була язичницька Римська імперія. В кого хоч вір, кому хоч кланяйся, нікого то не зачіпало. Хоч собі Бога зроби свою матір. Єдине, що треба визнати, що імператор є теж Бог.
А далі, хай в тебе буде і Отець, і Син, і Дух Святий. Це головне, що вимагали від християн. Християни казали, ні, ми ніколи не поклонимося людині, творінню. І за що були гнані катакомби римські, пам'ятаєте, да? Тільки як не ізощрялися, скільки в нас мучеників припадає на цей період. І от коли церква при Константині Великому, вчора ми пам'ять святкували Константина Єлени, от коли Константин Великий вивів із цього підпілля християнство і дав свободу релігійну державі Римській імперії, от тоді і дари ці забралися. Апостол Павел прямо попереджував, що ці дари тільки на якийсь час, написано це в цій книзі, де він їх розбирає, тільки поки младенці ви, поки церква становиться, поки їй треба розширятись. А далі ці дари заберуться від вас, так як і у нас зараз з вами. Но теж ми пам'ятаємо, браті і сестри, скільки пророчествувало в нас жінок, чоловіків у часи гонінь. От згадуємо останні гоніння радянські безбожні. Скільки було, майже було в кожному поселенні жінка, яка мала Духа Святого і пророчествувала. Про це люди знають. Стариці називали їх, або старці. Це то, що сьогодні ми чули в апостолі: «Злію Духа мого, і будуть ваші доньки і сини пророчествувати». Це дається завжди, коли церква гонима. В чому є плюс гонінь? Тому що люди в цих гоніннях стають кращими, як золото в вогні очищаються. Сьогодні, браті і сестри, день народження нашої церкви. Тому що до цієї події, поки Дух Святий не взійшов, освячувались тільки певні люди. Да, Господь і зразу після Воскресіння сказав: дунув, прийміть Дух Святий апостолам. Но це тільки їм було. Певним людям тільки. А сьогодні всі призиваються, універсально наша церква, тому так називається, всі народи, всіх сословій. Знаєте, не так, як в Індії є касти, що багаті, бідні, тільки багаті мають право на то, бідні на то. Один проповідник сучасний розповідав, як він був місіонером в Індії, він каже, я поражався просто, тому що приходиш до бідної касти, а їм ніхто ніколи не проповідував, тому що заборонено бідним навіть проповідувати. А вони, каже, дорослі люди, як діти маленькі, сідають, отак, як діти тебе слухають, роти прямо відкривають про Христа і хрестяться. Сьогодні це відбувається. Послухайте, подивіться, Олег Стіняєв, наберіть в інтернеті, як він був в Індії, декілька років його місію. І от церква наша це підкреслює, вона універсальна, вона об'єднує всіх. Нема такої людини на світі, на землі, якій можна сказати, а ти не маєш права в церкву війти. Нема ніякої національності, ніякого сослов'я. Всіх Христос, всі ми діти Божі, кличе до цього ковчега Ноєвого. Церква – це Ноєв ковчег. Як Ной, коли будував, сміялись з нього, візка крутили. А Ноєв ковчег будувався не тільки для його сім'ї, Туди мали можливість інші люди входити, він їм про це говорив. А вони сміялись і крутили візка, да, звісно, потоп буде. Скільки світу років потопу не було. Сьогодні церква – це той самий Ноїв ковчег. Сьогодні теж з нас сміються. Згадайте тільки 95-й квартал. Сьогодні теж візка крутять, сьогодні нас теж стараються підщепити. Поки що не гонять в такому плані, як я згадав радянський період. Но пальці стараються в двері ставити, щоб больно відчути. Я говорю в даному випадку не просто слова на вітер. Я знаю, що кажу. І ми це переживемо, ми станемо краще. Сьогодні день народження нашої церкви, і нам треба навчитись дуже цю церкву цінувати. Нам дуже треба навчитись розуміти, що без неї ми залишимося як без матері, яка нас покриває завжди своїми молитвами, своєю любов'ю, дає можливість, саме головне, для чого церква призвана, освячуватися. До цього дня люди не могли освячуватися. Люди могли приходити на Йордан до Іоанна Предтечі, сповідувати гріхи, але освячення не могли прийняти. Він їм тільки казав, чекайте того, хто прийде вас освятить. Це тільки вам залог, це хрещення. Но ви не отримаєте тут нічого. Це так, якби я вам сказав, сьогодні ми прийшли в церкву, но освятитись ви зможете там от через тиждень. А ми вже вам пропонуємо, вже тепер, цю секунду, ти можеш в себе Царство Небесне всередині мати. Тому, браті і сестри, будемо цю можливість цінувати, бо якщо воно нас забирається, Бог по-іншому буде діяти. Дух дише де хоче, як я вам сказав. Бог нас підтримає і вдома тоді в такий спосіб, як ми собі не уявляємо. Але, як каже старець на Афоні, якого я вже вам розказував, ліпше ніяку церкву не ходити, ніж ту, яка не є Христовою, яку Він створив, яку Дух Святий сьогодні заснував цей день 50 в Сіонській горлиці, яка по сьогоднішній день по всьому світу проповідує це вчення і спасає людей, головна задача церкви, і веде їх до Царства Небесного. Сьогодні вітаю вас, браті і сестри, з цим прекрасним праздником кожного з нас і бажаю вам цієї любові і радості, Бог є наш любов, Тройця, відчути в своєму серці, в з'єднанні, яке ми зараз проводимо під час цієї молитви з Богом. Ви прийшли сюди не просто так, тож і підіть додому не просто так, но відчуйте, що ви Божі, що ви діти Божі.
Підіть від лиця Божого освячені, інші. Не приходіть просто так перебути тут в храмі. Но зустріньтесь з Ним, поговоріть з Ним і прийміть Його, щоб ваші слова, які будуть зараз звучати в цій молитві Царю Небесний, були прямо пронизані криком, душевним криком. Прийди і очисти мене від всякої скверни, прийди до мене, вселися в мене. Я хочу, щоб ти вселився. Я не просто прийшов постояти збоку біля тебе, Господи, но прийди і освяти мене, і очисти мене від всякої скверни, і спаси, блаже, душі наша. Амінь. З праздником!